Ось ці малюки, ось бачите, попадали. Просто, просто лежать. Хто де. Дуже жарко сюди, чорненьке кроленятко, може видно. Глазик у нього вже заживає. Пошти той, що мамка його покусала. Так що, отак. Нормальненько, наче мамка лежить, ось, бачите, відпочиває. Вони теж всі відпочивають. Жаркенько їм. Шифер прибрала, бо зовсім дихати нічим. Зараз чимось так ще прикрию зверху, щоб, а можливо, натягну якось сітку. Тут у нас теж, ось, бачите, завішене. Там сидять теж кролики. Вон, як бачите. Напевно, зараз так натягну, щоб трішки було їм воздуху, тому що, ну, дуже-дуже задуха така в нас велика. Вчора, ось дивіться, такий зробила такий їм навісик, напнула трішки, щоб не так на клітки було сонце, але воно все рівно сонце. Ну, не прям не такі вже прямі промені, то трішечки так, трішки затіняє. Тут я вже все знімала, показувала, таке у нас висить агроволокно. І цим кліточкам тут не, ну, так, не дуже жарко. Жарко, але все-таки трішки тут якби так протяги і трішечки захищає. Ось лежать усі наші кролики. <laughs> Один на одному лежить. <laughs> Щоб не було жарко, да? А третій ваш дружбан де? Третій сидить воно в кутку. <laughs> Дуже жарко, дуже жарко прям. Бідні кролики. Це ось такі малеча у нас Каліфорнія. Дуже жарко. В літо більше злучати не будемо. Хай будуть пересиджувати літо так, тому що, ну, дуже-дуже жарко. Ось наші кролики тут такі. Опа. Всі кролики такі наші. Це такі риженькі. Це ось наш домашній. Дивіться, який попелястий такий. І ось повернись сюди, повернись. Ось такі точно <laughs> купили. То вони пошти схожі. Такі кролятики. Бачите? Ой-ой, ой-ой. Все, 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 все. Закриваю, закриваю.
Наші дівчатка, баранятка. Такі ось гарнючі. Ходіть, не повипадайте. На першому поверсі у нас такі мішані. Тато баранчик, мама сіра була у нас. Це ось у нас мама баранишка така, моя улюблена шоколадочка така, Лолочка. Це знизу, ось на першому поверсі у нас три дівчинки Каліфорнії. Можна побачити, як вони линяють, так цікаво. Носик побілів. Вилинює. Ці такі ще чорненькі. До речі, хочу сказати про бараних. Ми їх злучали, але не знаю, де вони поділись, ті дітки, чи вони їх скинули, чи що. Ну, все, в принципі, добре, але діток у них немає. Ну, ми і не будемо їх злучати тепер десь до августа місяця, тому що дуже-дуже спека. У нас більше 40 градусів на сонці, то не будемо мучити кролів, будемо чекати осені. Теж наша бараниха Рубі. Така. Теж у неї нема кроленяток. Напевно, вони вирішили, що їм влітку вони <laughs> не потрібні. Тому ось так вони тут у нас поки сидять, ростуть потихеньку, набираються. Ой, здоров'я, я закрию, бо літає якась оса, ще летить та вкусе. Гля. Так, будемо закривати. Знизу у нас там лежить біла кроличка. Дуже їй жарко. Така ось. Зараз покажу ближче. Хочу теж показати, така гарнюча кроличка. Ось дивіться, така ось. Дуже гарна, але їй так жарко, вона така бідна мучиться. Гарнюча малеча чорна. І цього разу вони всі-всі чорні до одного. Папа був, тато був Каліфорнія, принц наш. А от дітки, дивіться, вийшли всі зовсім-зовсім чорні. Такі, як строкачата, такі гарні, такі гарнючі. Мама у нас така спокійна, така гарна. І дітки такі, ну зовсім такі гарнесенькі. Спокійні такі. Мамусечка, тебе замучили, да? Ти хороша дівчинка. Ти хороша дівчинка. Ось такі, дивіться, гарнючі такі. Спокійні такі гарні діточки такі, карапузики. Ось татко наш Каліфорнія. Дуже тяжко переносив він жару. Дуже він такий був товстенький. Ось дивіться, такий. Але зараз він так линяє.
Зайчик такий, мені жарко, йому жарко, дуже жарко. Дуже жарко. Це у нас бургундець Чіп. Такий ось, бачите, теж дуже-дуже жарко йому. І цьому дуже жарко. Бідні такі зайчики. Цей взагалі ой, так, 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 так. Лежить тут біднесенький. Заховався за досточку. Бідна, у нас аномальна така жара, прям жесть. Трішки про кроликів. Ось дивіться, як закрили сіточки. Бідні кролики, дуже їм жарко. Знизу там он є сіточка, трошки провітрюється, але прямі сонячні лучі шмалять прямо все у клітки. Тому ми трішки отак ось закриваємо і цим спасаємо трошечки кроликів своїх. Куди наші кролики, бідні, не знають вже запертися в цю спеку. Ось. О. Ну, ти бачиш, що ти оце твориш, ля? Не видно. Не видно. Погано видно. Ось, о, заліз. Ось, о, дивіться, як заліз у цю. Як її. <laughs> Годівничку і сидить там. Ну чого ти заперся, скажи мені, чого? Як ти будеш тепер вилазити, мені інтересно, щас випадеш. Ось. О. Випадеш. Ні, сидить. Ще трішки покажу вам маточники. Я їх побілила. Ось. О. Всередині від всяких там паразитів, тому що у нас кролички, французькі баранчики чомусь не завагітніли. І кроленяток у нас не було. Готувались, носили цей соломку, але кроленяток не було. Не знаю, чи вони їх з'їли, чи, ну, коротше, нема. Тому почали ходити в маточник в туалет. То я його там трішки забила дірочку і поприбирала, побілила. І отак от лишила відчинити. Може, сквозняк, не знаю, правильно, неправильно, але зараз така жара, що хоч трішки буде їм якийсь такий, ну, не так жарко.